Нас дивляться вболівальники, які задоволені таким результатом, задоволені грою. Що у вас в душі, емоції після цієї гри? Чорноморець не кожного разу, особливо на виїзді, забиває 5 м'ячів і демонструє таку гру.
У мене таке приємний стан, таке задоволення. Я задоволений тим, що ми здобули цю перемогу при досить непоганій грі. І наші вболівальники, сподіваюся, задоволені. Ну, я думаю, що вірю, що задоволені, бо дійсно було непогано все. І це дуже-дуже добре, що ми можемо робити такі кроки. Я вдячний Богу за це і можу дуже похвалити свою команду, бо вони сьогодні, можливо, за винятком якихось відрізків часу, десь на початку другого тайму, да, вони робили дуже серйозні речі на полі. І це і вже принесло результат, і обнадіює надалі.
Як знайти потрібні слова, поділіться секретом на другий тайм? Команда виграє 4-0, але я бачу, що ви постійно на ногах, постійно керуєте, тобто, щоб команда в голові не втрачала цей.
Так, я признаюсь, це просто таке, знаєте, якесь життєве таке питання, але я думаю, що це неправильно, бо в більшості випадків, або не так сказати, не в більшості, а дуже-дуже багато ми знаємо прикладів, коли команда, виграючи з досить таки великим рахунком, вона потім перестає грати. І як наслідок, тут ще мало того, що можна результат втратити, і він може стати іншим, не на твою користь. Тут, як правило, ще коли десь втрачається концентрація, така максимальна мобілізація, футболіст може отримати травму, він може отримати непотрібну жовту карточку і потім якусь дискваліфікацію, не дай Бог. Через те я сказав, що це величезне щастя є в перерві футболістам, я так і сказав. Це є величезне щастя футбольне мати 4-0 після 45 хвилин. Це треба цінувати, дякувати за це Богу і далі просто грати неймовірно сильно. Ще сильніше, ніж в першому таймі. Ну, я не сказав би, що нам це вдалося в повній мірі. Але, ну, і не можу сказати, що є якісь нарікання. Були трошки десь якраз, напевно, це такі якісь відголоски, або ще не до кінця сформована така психологія, така філософія футболістів, такий менталітет футболістів, які просто вони цим шансом, коли ти виходиш 4-0, ну ви вдумайтесь, супернику виходити при 0-4. Так, і цим психологічним станом суперника треба користатися. Да, треба, тут якраз є можливість чомусь новому навчитись, самому себе проявити дуже добре і в цілому команда. Тобто Я не скажу, що у нас були якісь негативні моменти, але ми допустили, на жаль, таких декілька помилок, ну просто вони не із-за того, що це якась була, ну, неправильне прийняття рішень, все, мало бути трошки сильніше, чим воно було. Але це лише в окремих моментах. В цілому, звичайно, тут все було під контролем абсолютно. Слава Богу, виконання було сьогодні відмінне. Я думаю, що такі голи забиваються, то це приємно і вболівальникам побачити їх. Так що все, слава Богу.
І додаткові радощі. Зігі повернувся, результативна дія, дебютував Ілля Ухань, теж вітаємо хлопця з цим. І Дада, перший матч в основі теж, ну, дуже непогано. Це такі додаткові.
Так, це все, що ви перерахували, має місце. Ми цим задоволені. Слава Богу, що так все воно пройшло. Така <laughs> новий прихід Зігі. Я його поздоровив сьогодні з дебютом. Ми його беремо, він просмотр пройшов, ми його беремо <laughs> надалі.
На Кривбас, далі на Кривбас, дуже важлива гра.
Да.
Успіхів, дякую.
Дякую.